Хочеш побачити на власні очі найдорожчий об'єкт у світі абсолютно безкоштовно? Через п'ять років його вже не буде. Я розповім тобі, як зробити це прямо зараз і абсолютно безкоштовно. Але що це за об'єкт? Може, це автомобіль, наприклад, Ferrari двісті п'ятдесят G T O, який коштує шістдесят мільйонів доларів. Побачити його можна лише на закритих аукціонах або в приватних колекціях. Ні, це не автомобіль. Може, це Мона Ліза в паризькому Луврі, яку оцінюють у мільярд доларів. Ні, це також не картина. А може, це найвищий будинок у світі Бурдж-Халіфа в Дубаї, будівництво якого обійшлося у півтора мільярда доларів. Це не будівля, її ціна навіть близько не дотягує. Може, це яхта? Наприклад, унікальна History Supreme, покрита золотом і платиною майже за п'ять мільярдів доларів. За чутками, вона належить малазійському бізнесмену Роберту Куоку, але побачити її наживо практично неможливо. Ні, це не яхта. Я ж обіцяв тобі, що ти побачиш це безкоштовно, а квитки до Дубаю чи на азійський яхт-шоу коштують чимало. То що ж це? Щоб побачити найдорожчий об'єкт, створений людиною, тобі потрібно просто підняти очі вгору і трохи почекати. Завантаж додаток НАСА, увімкни сповіщення, і воно попередить тебе, коли над твоїм містом пролітатиме Міжнародна космічна станція. Тобі не потрібен телескоп або навіть бінокль. Станцію прекрасно видно неозброєним оком на світанку або після заходу сонця. Її будівництво та запуск на орбіту коштували понад сто п'ятдесят мільярдів доларів. Це найдорожчий об'єкт в історії людства. Встигни побачити його перш ніж у дві тисячі тридцятому році її зведуть з орбіти та затоплять в океані.